На кордоні з Молдовою прикордонники спіймали чергового втікача. Подолати дві річки Турунчук і Дністер планував 22-річний одесит на шляху до Молдови. Інформацію про те, що молодик не може вибратися з холодної води річки Турунчук, надав прикордонникам місцевий житель. Подолавши хащі, охоронці кордону таки допомогли парубкові. Лікарі констатували у потерпілого переохолодження тяжкого ступеня та обмороження кінцівок через довге перебування у воді. Також прикордонники викрили групу ухилянтів та організатора. Водій – житель Чернівецької області. Разом з ним до кордону прямували 8 чоловіків призовного віку з Харківської, Донецької, Полтавської та Київської областей. Згодом охоронці кордону встановили, що водій за 8 тисяч євро з особи мав забезпечити псевдотуристам незаконний трансфер поза пунктами пропуску до Молдови. Відносно затриманих склали адмінпротоколи. Організатору загрожує 9 років позбавлення волі.